З 2025 року низка країн запроваджують важливі зміни щодо перебування біженців та надання їм допомоги. Зараз у Європі проживає майже 4 мільйони наших громадян, які вимушено виїхали з України через війну. Тож сьогодні у випуску: Велика Британія продовжить візи українцям, Польща почне видавати карту CUKR, Німеччина зменшує виплату Bürgergeld деяким біженцям. Латвія продовжила допомогу українським біженцям ще на рік, а Чехія планує надавати новий тип дозволу на перебування. Литва продовжила безплатний проїзд у громадському транспорті. Непогано. Ось така сьогодні європанорама, яка дасть вам швидке розуміння, що коїться, ну і, мабуть, куди йде. І мені здається, що лайк за таку зроблену роботу можна і вліпити. А ще краще підписатися, бо це найкраще впливає на алгоритми Ютубу і, як слідство, на мою мотивацію працювати на наше спільне з вами благо. Тож з вас підписка, а мені вже час починати. Велика Британія продовжить візи українцям. Уряд Великої Британії планує продовжити на 18 місяців термін дії віз для українських біженців, які прибули до країни під час повномасштабного вторгнення. Заявки розпочнуть прийматися з 4 лютого 2025 року. Їх потрібно подавати за 28 днів до завершення терміну дії візи. Розгляд заявки може тривати до 8 тижнів. На цей час біженці не мають права виїжджати за кордон, але в них залишається легальний статус та всі права на період розгляду заявки. Важливо те, що час, проведений в Україні зі статусом біженця, не зараховується у 10-річний період, який необхідно для подання документів на постійне проживання. Мені дуже цікаво, чи дивиться мене хтось з Британії, тому, будь ласка, напишіть в коментарях це. Польща почне видавати картку CUKR. З 2025 року наші громадяни у Польщі, які мають PESEL Укр, зможуть отримати картку побуту CUKR. Вона надає можливість легально перебувати в країні та працювати протягом 3 років. Отримати CUKR зможуть українці, які мали статус PESEL Укр станом на 4 березня 2024 року і мають його на момент подачі заяви на отримання карти побуту. Заявку можна буде подати через онлайн-сервіс, який спеціально розробляють для цього. Українці, які отримують CUKR, зможуть виїжджати з Польщі в інші країни не більш ніж на 6 місяців. Хочу зазначити, що поки українські біженці можуть легально перебувати в Польщі до 30 вересня 2025 року. Також про CUKR є великий випуск, якщо ви не дивились, будь ласка, подивіться. А я поїхав далі. Німеччина зменшить виплату Bürgergeld деяким біженцям. Сума допомоги залежить від категорії особи. Зараз самостійним дорослим передбачено 563 євро на місяць, а підліткам 471 євро, дітям 357 євро. А із січня 2025 року виплати непрацевлаштованим біженцям знижуватимуть на 30% протягом 3 місяців, якщо особа відхилить вигідну пропозицію працевлаштування. Уряд припускає, що високі виплати не стимулюють іноземців шукати роботу, а урізання допомоги підштовхне їх до працевлаштування. Також це зменшить навантаження на бюджет. Хочу додати, що зараз у Німеччині проживають близько 1 мільйона 100 тисяч українських біженців, з них майже 700 тисяч люди працездатного віку.
Влітку рівень зайнятості становив всього 38%, за даними німецького міністерства праці. Про ось це все ми теж з вами розмовляли, і ось великий випуск про це. Будь ласка, подивіться, якщо теж пропустили його. Латвія продовжила допомогу українським біженцям ще на рік. У листопаді Латвія ухвалила поправки до закону про підтримку українських біженців, які передбачають продовження державної допомоги ще на рік. Для цього із бюджету виділять 65 мільйонів євро. Зміни до закону передбачають, що українці отримуватимуть дозвіл на тимчасове проживання в Латвії на 3 роки, раніше було на 2, а разова кризова допомога збільшиться на 34 євро і зросте до 377 євро для дорослого та на 24 євро для дитини і становитиме 264 євро. Також для біженців продовжать компенсацію витрат на проживання і харчування вразливих категорій населення і покриватимуть витрати на медичні препарати. Про це також є в нас детальний випуск, ось тут він, тож переходьте на нього, тому що там є багато цікавого. Чехія планує надавати новий тип дозволу на перебування. У Чехії розробили законопроект, що передбачає з 2025 року можливість подачі заявки на новий тип дозволу на довгострокове перебування. Втім, не варто його плутати із дозволом на постійне перебування. Новий тип надаватиме можливість іноземцям перебування в країні протягом 5 років. Також вони мають вільний доступ до ринку праці Чехії. На нього зможуть перейти із візи тимчасового захисту наші громадяни, які працювали в країні останні 2 роки і відповідають низці фінансових умов. І щоб отримати цей тип візи, українцям потрібно буде надати свої біометричні дані. Якщо ж документи подає сім'я, то перевірятимуть її фінансове становище і чи може вона покривати витрати на всіх членів сім'ї, особливо якщо є діти. Подружжя має подавати заявки одночасно. Новий тип дозволу надасть можливість біженцям не продовжити щорічні свої тимчасові візи у Чехії. За попередніми прогнозами, ось на цю візу можна буде подати документи із серпня 2025 року. Хочу нагадати, що на початку року особам із тимчасовим захистом у Чехії потрібно буде зареєструватися для його продовження. А Литва продовжила безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Днями міська рада Вільнюса продовжила на рік безплатний проїзд у громадському транспорті для українських біженців. Таку пільгу надає литовська влада нашим громадянам із березня 2022 року. Зазначимо, що аналогічні рішення про продовження безкоштовного проїзду ухвалили й інші великі міста Литви. Після повномасштабного вторгнення у Литві було близько 89 тисяч українців. Зараз 62% біженців працездатного віку вже легально працюють, а це майже 34 тисячі осіб. Хочу нагадати, що нашим громадянам у Литві до кінця року слід замінити посвідки на проживання, оскільки термін тимчасового захисту діятиме до 4 березня 2026 року. Саме до цієї дати ЄС продовжив тимчасовий захист біженців з України і в інших країнах також.
І раніше ми з вами розмовляли про те, що у Польщі 779 тисяч українців офіційно працевлаштовані станом на кінець жовтня. Це 66,7% від усіх іноземців. Найбільшу конкурентну групу українцям при пошуку роботи складають грузини та білоруси. Втім, експерти заявляють, що на ринку все одно буде попит на робітників із України. Ось так. Тобто, що ми бачимо, що в усіх країнах ЄС, де допомога для українців менша, там 65-70% людей працездатного віку працюють, а в Німеччині 38% людей працездатного віку лише працюють. Ось так. Думайте самі, висновки робіть самі. Отже, які зміни чекають на українських біженців у 2025 році, виглядають і як виклики, і як нові можливості. Чи це продовження віз у Великій Британії, чи поява нових типів дозволів на перебування в Чехії, чи навіть зменшення виплат у Німеччині. Все це змушує нас замислитися, як адаптуватися до нових реалій. Литва продовжує надавати українцям безкоштовний громадський транспорт, а Латвія збільшує допомоги. Польща запроваджує картку CUKR. Це все про те, як кожна країна шукає свої підходи до інтеграції українців. І поки ви робите висновки про те, куди краще рухатися, чи як змінювати свої плани, не забудьте про найважливіше – інформація – це ваша сила. Тож підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, щоб бути завжди на крок попереду. І залишайтеся зі мною, адже ми працюємо для вашого успіху та впевненості у завтрашньому дні. Побачимось!